Сергій Іванович, руки до руки, будь ласка. Не роз'єднуємо руки. Дуже добре, дуже гарно, молодці. Стоп, музика, стоп на хвилиночку. Зараз ми стаємо з вами, торкаючись коліно до коліна. Приєднали коліна один одного і танцюємо далі. Коліна роз'єднувати не можна. А ви бурхливими оплесками підтримуйте їх. Я думаю, найкреативнішу пару ми потім нагородимо, правда ж? На вожацькому концерті вручимо приз. Підтримуйте оплесками, поаплодуйте їм. Молодці. Далі повертаємося один до одного спиною. Не відриваючи спини один одного, танцюємо далі. Підтримуємо оплесками. Руки можете пустити, але спини мають бути з'єднані. Вже можна побачити креативну пару одну, так? Стараємося, стараємося. Тепер повернулися знову обличчям один до одного. А давайте зробимо так, поміняємося парами. Швиденько помінялися парами, так, щоб вам не сумно було. Поміняйтеся парами. Помінялися і доторкаємося один до одного носиками. Не відриваючи носики один одного, ми продовжуємо танцювати, а ви підтримуйте! І ще одна креативна пара вимальовується, так? Ви згідні зі мною чи ні? Продовжуємо. Доторкнулися вушком до вушка. І танцюємо далі.
Давайте бурхливими оплесками подякуємо нашим вихователям і вожатим. Я думаю, що ви самі можете побачити, що вони у вас справді найкращі. І я думаю, що до кінця нашої табірної зміни ви встигнете не лише подружитися з ними, а й, я б сказала, навіть закохатися. Отож, оплески ще раз їм усім, і я вас всіх прошу підійти до своїх загонів.